Вітаю, друзі! Сьогодні я би хотіла поговорити на тему, досить важливу, як мені здається, життя без щитовидної залози. Вона, звичайно, не така популярна, як питання випадіння волосся, але хотілося б одразу розвіяти певні страхи. Тому що коли ти приходиш на прийом до лікаря і тобі кажуть, що треба видаляти орган, це страшно. Страшно, тому що не розумієш, що робити далі без цього органу. І сьогодні ми про це поговоримо. З вами я, Таля Домбровська, лікарка-ендокринологиня, знаю і вмію все про щитовидну залозу. Коли ж ми можемо рекомендувати видалення щитовидної залози? Варіантів насправді досить багато. Це можуть бути раки щитовидної залози, можуть бути великі доброякісні вузли, може бути хвороба Грейвса, яка не піддається медикаментозній терапії, можуть бути функціональні автономії, ну, якби багато-багато всяких різних причин для видалення органу. Але що важливо розуміти на цьому етапі, що щитовидна залоза виробляє такі гормони, як тироксин, трийодтиронін, кальцитонін. І у нас є препарат, який допомагає замістити функцію тироксину, тому що це тироксин, який ідентичен тому гормону, який в нормі виробляє щитовидна залоза. І коли ми видаляємо щитовидну залозу, ми призначаємо замісну гормональну терапію, призначаємо тироксин в повній замісній дозі, який бере на себе функцію щитовидної залози. Тобто фактично у нас є чим замістити функцію цього органу. Тому дуже важливо зрозуміти, що в більшості випадків, да, є більшість, є меншість, в більшості випадків життя без щитовидної залози не буде особливо відрізнятися від життя зі щитовидною залозою, окрім того, що треба зранку буде випити тироксин і там раз на півроку перепровірити рівень тиреотропного гормону. Тироксин, який ми призначаємо в таблетках, ідентичний тому гормону, який в нормі виробляє щитовидна залоза, він не призводить до набору ваги, до зниження ваги, я не знаю, до розвитку якихось інших захворювань. При умові, що ми підібрали правильну дозу тироксину і тримаємо тиреотропний гормон в межах норми. Чому моніторимо тиреотропний гормон, а не Т чотири чи не Т три, та не тироксин чи не трийодтиронін? Тому що функція щитовидної залози регулюється таким органом, який називається гіпофіз. Він розміщується у нас в головному мозку, він виробляє тиреотропний гормон в залежності від кількості гормонів щитовидної залози, що плавають в крові. Якщо щитовидна залоза виробляє достатню кількість гормонів, то тиреотропний гормон буде в нормі. Якщо щитовидна залоза виробляє недостатню кількість гормонів, то тиреотропний гормон буде підвищуватись, і якщо щитовидна залоза виробляє дуже велику кількість гормонів, тиреотропний гормон буде знижуватись. Тому ми контролюємо тиреотропний гормон, а не тироксин чи трийодтиронін. Після того, як видаляється щитовидна залоза повністю, лікар розраховує дозу повну замісну, виходячи із вашої ваги, і призначає, наприклад, ну хай буде сто мікрограмів тироксину. Через шість-вісім тижнів ми рекомендуємо перепровірити тиреотропний гормон для того, щоб зрозуміти, чи достатньо цієї дози. Якщо тиреотропний гормон в межах норми, то цієї дози достатньо, це ваша повна замісна доза, і ви її будете приймати, ну, фактично досить довго, можливо, навіть і все життя. Можуть бути нюанси, коли ми змінюємо препарат, коли змінюється вага, коли змінюється режим харчування, ще щось, але в більшості випадків, коли ми видалили щитовидну залозу, знайшли повну замісну дозу, нормалізували тиреотропний гормон, то на цій дозі людина і продовжує жити. Чи впливає видалення щитовидної залози на вагітність, на можливість завагітніти, на ризики при виношуванні, ще на щось? При умові нормального тиреотропного гормону ні, не впливає. Тобто ризики ненастання вагітності або ризики вагітності у жінки без щитовидної залози, але з нормальним компенсованим тиреотропним гормоном, і у жінки зі щитовидною залозою і нормальним тиреотропним гормоном, вони приблизно одні і ті самі. Проблеми починаються, якщо, наприклад, видалили щитовидну залозу і дозу не підібрали, або навіть не видалили щитовидну залозу, а розвився гіпотиреоз на фоні аутоімунного тироїдита, і треба підбирати дозу тироксину, а її чомусь не підібрали. Тому життя без щитовидної залози, воно досить таке саме, як і зі щитовидною залозою. Можуть бути нюанси. Ясно, що під час операції може бути таке, що видалили паращитовидні залози, тоді є питання до кальцію, і треба компенсувати інші моменти. Але якщо ми розглядаємо варіант, як відбувається з більшістю, видалили щитовидну залозу, немає ніяких ускладнень під час і після операції, Дали повну замісну гормональну дозу тироксину, розповіли, як все це перевіряти. І, в принципі, людина без щитовидної залози, але яка приймає тироксин і тримає тиреотропний гормон в межах норми, від здорової людини відрізнятися буде двома моментами. Тим, що треба пити тироксин, і тим, що треба контролювати тиреотропний гормон. Це все. Гарного вам дня! Лайки, коменти, додавайте, задавайте питання і буду відповідати.